Привіт! На зв'язку Школа бізнесу Дніпровської політехніки. Впізнаєш цю чарівну істоту із зубками? Це Лабубу, арт-герой, якого створив гонконгський художник Кайсінг Лунг. Сьогодні її купують в усіх країнах світу, стоять у чергах в очікуванні наймилішої лабубу. А одна маленька фігурка може коштувати до 500 доларів. І це не просто арт, це мультимільйонний бізнес. Лабубу є прикладом того, як емоція, тренд та правильно обрана стратегія створюють успішний бізнес. Уявіть, мистецтво плюс бізнес створюють світову хвилю. А все почалось просто з креативної ідеї. Хочеш так само? На освітній програмі "Торговельний бізнес D7 Торгівля" ви навчитесь створювати продукт, прогнозувати тренди, продавати в TikTok, Instagram та на різних міжнародних майданчиках в різних країнах світу. Світ чекає саме на твою ідею. Почни з бізнес-освіти.